Так, що у нас тут по ножам німецьким? Доставка з Німеччини. Так, зараз. Ага. Опа, опа. Опінель. 12 номер, напевно. Да, номер 12. Так, а це я вибрав ось такий. Пізніше покажу більш детально. Так, ну тут такі китайчики.
Пару грамм.
Та що то є? Оце щось цікаве. Лінійка. Лондон.
Ножи файні, да.
Це ручна робота, все нове.
Шампурики, гляньте які.
А шампурики почем?
6,5 тисяч, дві пари взуття або китайський телефон. Ну, прослужить 4 покоління. Мінімум. Тройка товщина, харчова нержавійка. Там є у мельхіорі голови вовка, а тут бронза. Різні звірі. Це по дві. Це дешевше. Ну, це набори повні були, то просто продалося. То 1800. Оце 50Х14 МФ сталь. Той перший ряд 40Х13.
Зарик снимает ножи, у Зарика посмотрите на канале.
Там. Це оригінали, це не я робив, це з Узбекистану.
Потом глянем.
А
А по чому вони?
дві, оце, а ці по 2200.
Я с тобой здоров.
Початки.
Там з ноги барана чи верблюда.
Це теж ваша робота? Ні?
Ні, я кажу, це оригінали, то не я робив.
А, я думаю, що це, да.
Оце я робив.
За поляри 400 просто
Ну да. Оригінал.
Сколько такой наборчик?
Скільки, 2500 він, да?
6,5.
Чи скільки?
Цей?
Да.
Дві, да?
Це дві, да. Чехол до нього йде в комплект.
Ось такий тут знайшли ножик. Знову Омега.
Так, запрошую вас.
Верк Золінген.
Так, запрошую вас.
Що?
Почем державні символи, Серега?
По 30.
Есть? По 30, да нифига себе.
Ну а що? Де взяти дешевше?
И кто из нас барыг?
Так я ж не сказав, що я продаю.
А, я понял. Я думал, у тебя есть на продажу. Еще не продает, да. Вообще, бля.
Собор в яку ціну? Дивіться, який красивий ножичок. Щучка яка.
Почем они?
Так, тут ножички. Це туди.
Не, вон. А,
Да.
А почем
Мелочка. Так, ви там в якомусь відео питали, в які ціни на ось ці ножі мисливські. Це не мої. Так, зараз будемо
Всі чотири по тисячі,
оці 4 по 1000, цей
а з фіксатором 3500.
3500.
А тримаємо стрій.
Так, сьогодні відео у нас таке буде маленьке, бо, коротше, не було настрою сьогодні. Це що залишилось цих. Що я сьогодні не спав, так що покажу те, що сьогодні вдалося придбати. Так, ось такий. Я не бачу. Омега отака. Там я її вроді показував. Так, фокус у нас нема. Одним словом, така омега. Тоді отакий фін. Такий він чуть-чуть почуханий, но попробуємо його чуть підшаманити. І ось такий німчик. Клейма. Ну, у нас беклок. Знаєте, що це таке? Для чого воно? Напишіть. Тут теж клейма. Ну і в принципі все. Що, скануйте цей QR-код і заходьте.